Бурульки збиваємо на тих територіях, де постійно е, знаходяться люди. Е, Тобто це біля адмінбудинку, е, біля мас- майстерні, де є входи, виходи. Тобто ці бурульки ми збиваємо. Ті бурульки, які знаходяться біля вікон і не заважають, тобто ми їх, ну, в даний момент не трогаємо, тому що є загроза попадання цих бурульок е, в стекла. Тобто можемо розбити стекла, а зимовий період, тобто люди, з- люди будуть знаходитися в холодному приміщенні.
Щоб не стати жертвою крижаних бурульок, які можуть впасти на пішохода, е, необхідно е, за можливості триматися на відстані трьох-п'яти метрів подалі від будинків та інших споруд, вибираючи найбільш безпечний маршрут руху вулицями міста. Необхідно також звернути увагу на межі встановлені, встановлених огорож, які попереджають про виникнення надзвичайних е, нещасних випадків. Пішоходам не можна заходити за межі встановлених огорож, а в місцях їх відсутності самому звертати увагу на наявність небезпечних утворень з кригу, снігу на дахах будинків. Уважними слід бути під час прогулянок, особливо з дітьми. На деревах утворюється значний сніговий покрів, і з них може впасти велика брила снігу е, разом із бурульками. Тому, приходячи повз високих дерев, потрібно переконатися, що немає загрози падіння снігу.